Вправа шістсот тридцять два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння х відняти дві цілих одна десята поділити на три цілих три п'ятих дорівнює дві цілих одна дванадцята. Ну що ж, як нам знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Отже, записуємо те, що в дужках, що х відняти дві цілих одна десята, це дорівнює. Отже, частку дві цілих одна дванадцята потрібно помножити на дільник на три цілих три п'ятих. Ну що ж, для того, щоб перемножити обидва дроби, давайте запишемо в вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді х відняти дві цілих одна десята, це дорівнює. Отже, два помножити на дванадцять це буде двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. Запишемо дванадцятих, що множиться. три помножити на п'ять це п'ятнадцять, плюс три це вісімнадцять п'ятих. Записуємо х. Відняти дві цілих одна десята це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять п'ять, що множиться на вісімнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників дванадцять, що множиться на п'ять. Записуємо, що х відняти дві цілих одна десята це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. На шість скорочуємо і чисельник і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. А вісім, дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять. Запишемо других. Є. Ну що ж, давайте перетворимо п'ятнадцять других у звичайний, у десятковий дріб. Для того спочатку виокремимо цілу частину, то ми записуємо, що х відняти дві цілих одна десята, це дорівнює. Отже, п'ятнадцять, е, заберемо чотирнадцять других, це буде сім цілих. Ну і ще залишиться у нас одна друга. Ну, давайте запишемо його у вигляді десяткового дробу, додатковий множник до одної другої, тоді буде п'ять. То записуємо, що х відняти дві цілих одна десята, це дорівнює сім цілих буде, п'ять помножити на один це п'ять, п'ять помножити на два це десять, п'ять десятих. Тобто записуємо, що х відняти дві цілих одну десяту, це дорівнює сім цілих п'ять десятих. Все, записали ми в вигляді десяткового дробу. Отже, невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює до різниці сім цілих п'ять десятих, потрібно додати від'ємник або дві цілих одну десяту. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, це буде дев'ять цілих шість десятих в сумі. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь до першого завдання. Отже, корінь нашого рівняння дев'ять цілих шість десятих. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. чотири цілих п'ять сьомих, що множиться на х плюс нуль цілих двадцять вісім сотих, дорівнює одна ціла чотири сьомих. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник, те, що в нас у дужках потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х плюс нуль цілих двадцять вісім сотих це дорівнює. Отже, потрібно добуток одну цілу чотири сьомих поділити на відомий множник на чотири цілих п'ять сьомих. Є. Записуємо, що х додати нуль цілих двадцять вісім сотих це дорівнює. Ну що ж, давайте і ділений і дільник перетворимо в звичайний дріб. один помножити на сім – це сім, плюс чотири – це буде одинадцять сьомих. Що ділиться? чотири помножити на сім – це двадцять вісім, плюс п'ять – це тридцять три. Записуємо сьомих. Ну що ж, записуємо, що х плюс нуль цілих двадцять вісім сотих це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як одинадцять сьомих, що множиться. Обернений дріб до тридцяти трьох сьомих буде сім тридцять третіх. Записуємо, що х плюс нуль цілих двадцять вісім сотих це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників одинадцять, що множиться на сім, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на тридцять три. Скорочуємо тоді на одинадцять і чисельник, і знаменник. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один, тридцять три, що ділиться на одинадцять, це буде три. І на сім скорочуємо і чисельник, і знаменник, це буде одиниця. Ну що ж, записуємо тоді, що х плюс х плюс нуль цілих двадцять вісім сотих це дорівнює. Залишається у нас одна третя. Пишемо одна третя.
Гаразд? Ну що ж, а зараз для того, щоб далі е, робити, давайте запишемо нуль цілих двадцять вісім сотих у вигляді звичайного дробу. Тобто в нас вийде х додати двадцять вісім, записуємо сотих. І це дорівнює одна третя. двадцять вісім сотих можна скоротити на чотири, і чисельник і знаменник. двадцять вісім, що ділиться на чотири, це буде сім. А сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, тоді в нас вийде х додати сім двадцять п'ятих, це дорівнює одна третя. Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х тоді дорівнює від суми одної третьої, віднімаємо відомий доданок, це сім двадцять п'ятих. Зводимо до найменшого спільного знаменника, це в нас буде сімдесят п'ять, тоді додатковий множник до одної третьої це буде двадцять п'ять, а до сім двадцять п'ятих це буде три. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, двадцять п'ять помножити на один це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на три це буде сімдесят п'ять. двадцять п'ять сімдесят п'ятих мінус три помножити на сім це буде двадцять один, а три помножити на двадцять п'ять це буде сімдесят п'ять. Є? Ну що ж, а зараз, коли знаменники однакові, давайте віднімати. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, в чисельнику тоді буде двадцять п'ять відняти двадцять один, а в знаменнику буде сімдесят п'ять. Записуємо, що х тоді дорівнює двадцять п'ять відняти двадцять один, це буде чотири, а в знаменнику буде сімдесят п'ять. Є? Ну що ж, отже, х у нас дорівнює чотири сімдесят п'ять. Ми знайшли, чому дорівнює х. Ну і запишемо тоді відповідь. Отже, записуємо відповідь. Отже, відповідь до другого завдання. Х у нас дорівнює чотири сімдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.